У Білій Церкві вже вдруге перебувають з візитом діти з міста-форпосту Павлоград. Це шістнадцять лідерів учнівського самоврядування з двох ліцеїв, які мають високі досягнення у навчанні та беруть активну участь у житті своїх закладів освіти.
Сьогодні наша задача працювати два рази. Я думаю, що у нас з вами дуже велика. Я так розумію, ви еліта сьогодні павлоградської освіти, ви лідери учнівського самоврядування. Молодці, що ви являєтесь такими лідерами і йдете впевнено вперед.
Візит відбувається в рамках проекту "Пліч-о-пліч: згуртовані громади".
Саме в цьому залі наша громада, наші депутати і підтримали матеріальну допомогу для Павлограда, для відновлення лікарень. Тобто рішення було прийнято в цьому залі історичне для нашої з вами співпраці.
Муніципалітет Білої Церкви підготував для юних гостей насичене дозвілля. Відпочивають вони на базі літнього профільного пришкільного табору з денним перебуванням дітей "Літня школа лідерів". Вже відвідали кінотеатр імені Довженка, здійснили подорож до парку "Київська Русь", побували в біопарку "Золотий фазан", завітали на благодійний концерт ансамблю "Суцвіття" та багато іншого.
Я хочу вас привітати з літніми канікулами.
Також юнаки та дівчата мали змогу поспілкуватися з представниками влади та поділитися враженнями про наше місто.
Ну, я думаю, ми
В Білій Церкві ще не була, і коли приїхала, я думала, тут не так все буде, але це велике місто, багато парків, багато якихось для дітей парків. Ось, і я дуже вдячна, що в мене була така можливість, що я весь рік в школі <laughs> працювала і мені запропонували сюди поїхати, і я не пожалкувала взагалі.
Мені дуже сподобалося в Білій Церкві. Я точно знаю, що я сюди повернусь, тому що це моє, ну, це як моє <laughs> місто. Воно мені дуже подобається, воно мені дуже комфортне. Тут такі гарні люди, гарні краєвиди. <laughs> Мені дуже сподобалось.
Ви знаєте, чудові враження. Я перший раз в цьому місті, і коли ми збиралися їхати, ви знаєте, якесь було побоювання, десь п'ятдесят на п'ятдесят, да? Куди ми їдемо і тим паче в такий час. Але от коли ми встали з потягу і перші погляди, коли ми їхали на маршрутці, ви знаєте, от я тільки що говорила про те, що ну, рози, зелені дуже багато, чисте місце, оце, що мене вразило, таке місце приємне, і ауру відчуваєш зразу ауру таку заспокоєння, якогось натхнення і так далі.
І ми розуміємо, що жити в Павлограді затишно, коли немає війни, а коли війна, то небезпечно. Тому, маючи певний досвід, ну, ми вирішили запропонувати вам свої можливості, наші можливості. І хочемо зробити все для того і так, щоб вам хотілося повернутися в Білу Церкву багато разів.
Нам вже хочеться.
І
До речі, один із гостей з нагоди дня народження отримав приємні подарунки. Тож бажаємо молоді отримати незабутні враження від заходів, які чекають на них попереду під час гостювання у Білій Церкві.